Привіт! До речі, як справа в Діми твого? Він ж наче в сьомий клас прийшов.
Привіт, так. Але так дивно, що він полюбляє алгебру, але ненавидить геометрію. Хіба так може бути?
Ну, це не дивно. Алгебра — це купу формул, чисел, а геометрія — це наявність логіки. Скоріш за все.
Ти хочеш сказати, що моя дитина нелогічна?
Та ні. Тут просто потрібно знайти логіку пояснення матеріалу. А ще важливо, як саме дитина сприймає нову інформацію. Можливо, твій Діма кінестет?
А що це таке? Я й не знала, що інформацію можна сприймати по-різному. Нам в школі всім пояснювали однаково.
Угу.
І неважливо, кінестет ти був чи ні.
В алгебрі багато пишуть, що ідеально підходить для кінестетичного типу сприйняття, а в геометрії більше малювати та доводити. Виходить, що Діма в тебе кінестет.
Так а що робити? Я боюсь, що він пропустить і далі не наздожене програму.
А щоб не забивати собі голову шкільними питаннями, запиши свого Діму в центр Математик до мого колеги Тараса. В нього такий самий тип сприйняття. Вони класно знайдуть спільну мову. Він практично пояснить і алгебру, і геометрію та зможе зробити акцент на один із предметів за твоїм бажанням. Тоді успішність Діми не залежатиме від чергування шкільних тем у підручнику, тому що він знатиме всю програму.
Клас, дякую. Біжу записуватись. Але скинь, будь ласка, мені посилання.